В цьому відео я спробую заробити мої перші гроші на перепродажі айфонів, айпадів і техніки Apple, які будуть в сьогоднішньому відео. Та ми постараємось продати за дорожче. А найголовніша ціль цього каналу з нуля – заробити на Мерседес з різних напрямків заробітку. І цей шлях ви будете бачити тут на моєму YouTube каналі. Тому поставте лайк обов'язково цьому відео і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. А тепер давайте розпочнемо з самого початку. Давайте з самого початку. Я проста дівчина, яка 16 років працювала офіціанткою, де за кожен день утримувала 500 гривень. Я не хочу пропагувати, що робота офіціантом є дуже поганою. Але знаєте, працюючи на цій роботі, ти розумієш, що твоє життя стоїть без фінансового розвитку, і ти працюєш і працюєш без перестанку на когось, і ці гроші тратиш на квартиру, їжу і свої забаганки. А як дівчина забаганок маю багато. І в кінці місяця залишається нуль, а можливості інвестувати навіть немає. Перше, куди я полізла, це ф'ючерси. Я навіть не знала, що таке біткоін, але бачила від знайомих цей трейдинг. Ну і звичайно, за певний час почала трохи заробляти. Але найбільш мій заробіток і розуміння, що треба кидати цю всю роботу, це арбітраж трафіку, гемблінг. Почала заробляти непогано і розуміти, що рухаюся в правильному напрямку. Але зараз не про це відео, а про перепродаж айфонів. Скажу вам щиро, що я дуб дубу в перепродажах айфонів. І не судіть строго, якщо я не зароблю в цьому відео, а втрачу все, але це досвід. Так, ми маємо в банку 1000 гривень, і наша ціль заробити на мерс вартістю 10 тисяч доларів. Тобто банк зараз складає 25 доларів. В сьогоднішньому відео, ну хоча б 500 гривень заробити, це би було досить непогано. Так, я новичок саме в темі перепродажів, я дивилася блогерів і мені попадались різні відео про перепродаж айфонів. А саме найцікавіше це те, що людям реально получалось заробляти на цьому непогані гроші. Найбільше, що я зрозуміла, що купив за дешево, продав за дорожче. Це вся суть перепродажів, як і любого бізнесу. Ну що, почала шукати вигідні айфончики на olx, знайшла пару класних пропозицій, написала продавцям, і був такий непоганий айфон за 1000 гривень. Apple iPhone 5s 16 ГБ, ніби по вигляду нормальний телефон.
Добрий день, що по ньому, які нюанси?
Крім битої морди, ніякі.
Чому морда побита? Що сталося з ним?
Просто побили морду.
Блін.
Я дуже сміялась з переписки, але, як на мене, це вже не актуальна ціна і максимум такий телефон би коштував гривень 600. iPhone 4S на 32 ГБ Неверлок продавався за 949 гривень.
Які нюанси?
Кнопка Home погано працює.
Падав, в воді плавав.
Ні, цілий.
А чому кнопка не працює?
Ну, вона працює, але погано, потрібно підбирати кути, під яким натиск спрацьовує. Банально з часом контакти на ній зносилися.
А, розумію, дякую за відповідь.
Також був айфон надто дорогий. Може, далі знайдемо щось годне. Але що скажу по враженнях, що багато хто мене ігнорував. А також ринок olx дуже перенасичений і найголовніше було сформувати таблицю вартості айфонів, скільки що коштує, щоб володіти знаннями для перепродажу. До речі, цю табличку мені довелося робити пару днів, але все ж таки мої нерви не підвели і я зробила. Напишіть, чи правильно я написала ціни на них. Хто хоче глянути на табличку, підписуйтесь на мій Телеграм-канал Карінеска, ви будете бачити, чим я займаюся, а саме арбітраж, крипта і заробіток, а також знайдете багато корисної інфи, а також чим я займаюся. Одним словом, я цілий вечір сиділа, моніторила з надією, що я щось замовлю, але нічого у мене не вийшло. Також я слідкувала за різними барахолками і попався в групі такий iPad 4 на 16 ГБ за 750 гривень.
І точно можна буде продати.
Написала менеджеру, скинула передоплату і написала реквізити і сказала, що відправлять сьогодні.
Ось, я вже скинула повну вартість за два планшети. Очікуємо, поки прийдуть ті два планшети, і подивимося, скільки ми зробимо іксів з цього випуску.
Відправили, і на новій пошті було вже за 2 дні. Забрала iPad, перевірила його, все працювало і стан його був досить непоганий.
До речі, я цікавилась, чому така мала ціна.
Але дізналася, що це лоти з Америки і група Техномак заточена, щоб продавати нижче ринку.
До речі, за лоти з Америки дуже цікава тема. І якщо ви попросите, то замовлю лот якихось айфонів в наступному відео.
Ми пофоткали iPad, написали заголовок, опис і виставили за 1250 гривень. До речі, заплатила за публікацію 29 гривень, після оплати оголошення було неактивне. І після того, як я поповнила гроші ще за ту саму публікацію, ще одне оголошення, заплатила ще 35 гривень.
Лише тоді пішло, але олх мої гроші так і не повернув. Напишіть, чи у вас була така проблема.
Ну все, тепер я чекала, поки хто напише. На наступний день подзвонив тіпок, він був дуже дивний, питав за дюйми. Я почала шукати в інтернеті, скільки дюймів має iPad, але я не знайшла. Одним словом, він відправив дані, і я мала піти на пошту. І тут знову дзвонить той хлопець і питає: знаєте що, це Android? Я кажу ні, і він починає матом говорити, але після того каже: ну ладно, відправляй.
Одним словом, кадр ще той. Ось такий планшет. Мені обійшовся в 750 гривень, а я його продала за 1250.
Все відправила, і 16 січня нарешті мені прийшло моїх 1250 гривень.
І що це означає? Так, це наш перший заробіток з цього YouTube каналу. А саме 351 гривня ми заробили на перепродажі цього iPad 4 на 16 ГБ.
Ви прикиньте, витратили на доставку і оголошення 149 гривень, що є дуже дорого, а олх так і гроші не повернув. Далі мене взяла лутка, і я ще замовила один iPad на 32 ГБ за 1000 гривень. За доставку оплатила 85 гривень. Єдине, що мене дивувало, що батарея дуже довго заряджалася.
Може, це від зарядки залежить? Миколаї, а як так можна?
Але наче все було гаразд. Сфоткала, написала опис і заголовок і виклала вже дорожче за 1700 гривень. То саме олх зняли мені гроші, перші 29 гривень на телефоні, а на макбуці, коли я оплачувала другий раз 35 гривень. І тоді вже активувалось моє оголошення.
В цьому відео olx мене вже надув на 70 гривень.
З цим планшетом я добряче намучилась. По-перше, ніхто мені не писав, а якщо писали, то такі люди, щоб я продала за 600 гривень. Але ні. Я бачила, що я загнула палку з ціною і зменшила до 1500, а потім ще й до 1400 гривень.
Одним словом, знизила я ціну до 1300 гривень.
І написали на olx і почали питати дуже багато питань, я відповідала, що з планшетом все добре. Написала людина, що бере планшет для перегляду Ютубу, серіалів, і він попросив відправити цей планшет через олх доставку. Людина перевірила, і я отримала свої 1300 гривень на карточку. Отож, чистий наш заробіток з останнього айпада вийшов 151 гривню. І що це означає? Це те, що в сьогоднішньому випуску мій чистий заробіток складає 502 гривні, що означає, що ми заробили середню денну зарплату, якби я досі працювала офіціанткою цілий робочий день. А так я виділила досить небагато часу і дістала задоволення від процесу. Тому, якщо набереться 500 лайків, я зроблю продовження цієї рубрики. Розкрити види заробітку, які працюють на даний момент. Це гемблінг, арбітраж трафіку, трейдинг і крипта, де мені теж вдається заробляти, та інші види заробітку. Щодо перепродажів айфонів, ця тема для мене зовсім нова, не така як гемблінг, але мені сподобалась. Тому, бусинки, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайки, а з вами була Карінеска.